Це блог Марчитання, і знову з вами в ефірі Мар'яна, яка любить читати книжки і вибирає для вас найсмачніші, найсоковитіші уривки. Хто Мієчко не читає, той нічого про літературу сьогодні не знає. Почну сьогодні я з цих слів, оскільки сьогодні у Марчитаннях книжечка, яку я чекала як ніхто. Оскільки я є фанатка цієї авторки і письменниці, навіть тискалася з нею вживу на її презентації. Мова про другий нашумівший роман не кого-небудь, а Євгенії Кузнєцової «Драбина». «Драбина» – другий повноцінний роман Євгенії. Що сказати? Євгенія, яка зробила себе з Ютубу, яка почала записувати, як її син смішно не розуміє російської мови, бо він виріс в україномовному середовищі за кордоном, знає щось таке невловиме про українську душу, як ніхто інший. Вона вміє піймати оцей дзен, на основі якого ми з вами витримуємо це все. От моя думка. Це надзвичайно чудовий, іронічний текст, наповнений гумором і фантазією, яка бринить з кожного слова. Вона підмічає якісь такі цікаві смішні ситуації, розкручує їх, і це завжди мега смішно. Спитайте Мієчку, це була любов. Я закохалася в цю книгу, і «Драбини» я чекала дуже-дуже. На презентації Євгенія зачитала уривок, де одна з героїнь, яка перебуває в свого родича за кордоном, переховуючись від війни в 22-й рік, і вона зачитує свій сон. І, власне, ну, смішний, тому що вона з цим іронічним підтекстом, як вона там ту жабу лапає, це було дуже смішно. Я прочитаю інший, той, на яку мою думку, більш, можливо, іронічний, але мушу сказати, що мені, як людині, яка не покидала Україну під час військового конфлікту, буду плакати. В мене склалося неоднозначне враження про книгу. Напевно, через те, що, можливо, якісь мої внутрішні докори моєї зруйнованої менталочки, які говорили мені, що, звісно, що хто виїхав, мені здається, він психологічно менше втратив і зазнав меншої руйнації, ніж ті, хто залишилися і стараються в цьому неспокійному світі побудувати щось. І, можливо, через це історія про головного героя Толіка, вона мене засмутила. Я скажу чесно, вона мене засмутила. Я сміялася, сміялася, але коли сміх про серйозну тему, коли сміх про таку тему, яка торкається безпосередньо тебе, бо тебе може кожної ночі ракета привалити, то, напевно, сміятися не виходить так відверто і щиро, як би хотілося. Я дала також декому своїх друзів почитати і, в принципі, тим, які тут залишились. Тому в нас всіх склалася однакова думка, тому, напевно, я близька до того, щоб оцінювати це правильно. Тому так, зачитаю вам уривок.
Класна обложка. Обкладинка. Суперська. Класний колір. Дуже здорово. Отож, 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 отож. Євгенія Кузнєцова, «Драбина», а розділ «Сором». Толя! Мама театрально шепотіла за дверима. Толя! Як вона могла почути? Ніколи не варто недооцінювати мам. Мама бачила під дверима смужечку синього комп'ютерного світла. «Мамо, я сплю!» – сказав Толік роздратовано. «Толя, не пий більше кави», – шепотіла мама. Господи Боже, думав Толік, чого вона це каже вночі? Він взяв чашку кави і поставив її на керамічного янгола. Янгол погодився її заховати за крильми. «Ма!» – Толік відчинив двері. «Я тебе прошу, перестань мені стукати вночі, я працюю». Я не розумію, що це за робота? Вночі працюють фельдшери і таксисти. Я тебе учила тільки не для того, щоб ти пробив вночі. Люди інтелектуальної праці. Мама, прошу тебе, спускайся до себе. Що там у вас сталося? Почувся голос Григорівни. Нічого, крикнув Толік. Толя ночами п'є каву, сказала мама. Так можна огробить серце, озвалася Григорівна. Толік бачив її кучеряву білу голову внизу на сходах. Нам на тренінгу. Боже, та це не ваше діло, закотив очі Толік. Він давно не почувався так жалюгідно. Стояв у трусах кораблики в коридорі і сердився на маму. Здається, востаннє він так підкреслено почувався невдахою, коли вибачався перед власною дівчиною, що потривожив, коли застукав, як та цілувалася з його сусідом по кімнаті. «Вибач, треба ж було таке сказати», – думав тоді Толік, ідучи вечірнім парком. А коли проаналізував, як жалюгідно він повівся, то пішов геть, дозволивши їм доцілуватись, і повернувся назад до кімнати, їх там уже не було. Сусід переїхав до неї за тиждень. Хай здохне в пеклі. Та міг би вночі не стукать по клавішах, вигукнула з кімнати Іруся. Поліна вийшла в туалет. Вона просто кинула на Толіка погляд. Він живо уявив, який вигляд має в її очах. Тонкі ноги, труси в кораблики. Боже, краще померти, подумав він, а тоді подякував вищим силам, що Анатолій Степанович без ноги, а то і він був би виліз до нього на третій поверх і почав би його виховувати. Від пробіжок, сказала мама, зиркнувши на Толіка, в тебе тільки худають ноги. Прекрасно, подумав Толік. Поліна прослизнула назад в кімнату, на ній була довга чорна футболка. Він ненавидів всіх – і сестру, і матір, і Поліну, і Григорівну, і навіть Анатолія Степановича, який без ноги не виліз на третій поверх. Ненавидів, бо замість того, щоб бути на вершині свого життєвого успіху, він у трусах виправдовується перед мамою серед вишитих янголят і грибів. А ще серед усіх, хто вийшов у коридор повиховувати Толіка, стояла Божа мати. Тільки він збирався виплеснути мамі свою ненависть, дивлячись на неї в її безглуздому зеленому халаті, на ці ноги, які він бачив з дитинства, об які терлися облізлі Зуся і Друся, на сережки, які вона, здається, не змінює ніколи, як мама глянула на нього і сказала: «Хочеш котлету?» «Не хочу», – відповів Толік і гахнув дверима.
Коротше, фішка полягає в тому, Євгенія таку чудову закладку поклала. Фішка полягає в тому, що Толік програміст і працює в теплій країні європейській, і він дозволив до себе підселитися його такій дивній компанії і близьких родичів, і дядька, і всі вони заселилися в цей будинок, який він купив вже сам. І по факту все перетворюється на якийсь гуртожиток. Це класний момент, бо ми всі його пережили, і ця історія всім торкається, бо ми всі пам'ятаємо цей момент, коли на початку 2020-го всі ринули до родичів, тікаючи там хто з столиці, хто з сходу України. Одним словом, оце все таке, коли всі з'їли собаки, коти, всі на купу, це все дуже зрозуміло і це все дуже ясно. Але, на жаль, крім цих смішних побутових історій, далі все одно головний герой буде поставлений перед вибором, яка його доля, яка його участь у цій війні. Дуже цінні ремарки Євгенії про те, як європейці сприймають війну і сприймають оце українець-росіянин, наскільки вони реагують на це, оцей давайте жити дружньо, це все. Це дуже корисна і цінна інформація, тому що Євгенія живе не в українському середовищі, і вона знає, як це відбувається насправді, як це будуються діалоги. Це дуже цінний зріз, це дуже цінний погляд, який дозволяє нам краще зрозуміти позицію тих чи інших європейських керівників. Тому що ми бачимо, наскільки це спотворене інформаційне поле давно і активно. Тому це відкриває погляд, це розширяє. В цьому контексті супер. Фінал мене засмутив, але це особисте приватне суб'єктивне судження. Варто читати самому і складати свої враження, тому що так працює читання. Всім приємного читання з Євгенією, ви не пошкодуєте, що провели цей час. Все буде Україна!